Які надають послуги у сфері сурогатного материнства, щодо того, що порушується кримінальне провадження за торгівлею людьми. Через що воно там порушується? Ну, от, наприклад, нещодавно до останнього скандалу, який виник в Києві, я моніторила якраз цього суб'єкта сайт, сайти українські і сайти, які від цієї компанії поширювались на закордонний ринок, і виявила, що там прямо написано, що вони надають послуги для одиноких осіб, для одностатевих пар. І тому, звісно, коли це читаєш, то це просто, ну, питання часу, коли до них підійде черга і буде порушена от цей шквал е, кримінальних проваджень. Звісно, що я вважаю, що при належному юридичному супровіді от подібної інформації не має бути, навіть якщо вона написана якоюсь іноземною мовою і розрахована на закордонний ринок. Тому що все у нас моніториться. І не треба думати, що у нас правоохоронних органів є люди, які не знають іноземної мови. Подібні справи порушуються, звісно, за заявами будь-якої особи, то чисто технічно знайти заявника, який порушить таку, подасть цю заяву, ця заява буде прийнята до провадження, проблеми немає. За статтею сто сорок дев'ятою, коли порушується це провадження, а цей склад злочину є особливо тяжкий, він обтяжений тим, що застосовується до малолітньої особи, то відразу прив'язуються до цього ен ес ер де, негласні слідчі розшукові дії. Вони дають підставу застосовувати до цих підозрюваних осіб негласне зняття інформації, відео, аудіоспостереження, зняття інформації з мобільних пристроїв, з емейлів і так далі. І надалі, якщо навіть потім за допомогою гарних адвокатів сто сорок дев'ята стаття відпадає, то там залишається достатньо багатий шлейф всіх інших складів кримінальних правопорушень. І от за матеріалами кримінальних проваджень, як правило, цей букет цих справ, він зазвичай одний і той самий, плюс-мінус різні. Це починаючи з використання підроблених документів. Коли вони можуть використовуватись? Ну, наприклад, фіктивне, фіктивне свідоцтво про, про одруження, яке потім буде доведено, що цей брак був фіктивний. Довідка про генетичну спорідненість, яка містить також неправдиві відомості, яка була потім використана. Довідка про наявність діагнозу у матері-заявниці, яка прийшла скористатися програмою сурогатного материнства як методу лікування безпліддя. А насправді вона не має показань для того, щоб застосовувати такий метод.
Також може бути застосована стаття сто дев'яносто шахрайства Кримінального кодексу, але в тому випадку, звісно, якщо буде доведено, що, наприклад, агенція, яка виступає посередником, вона не мала на меті надавати послуги, але отримала в той же час гроші від клієнтів. Ну, понятно, мають бути доведені всі склади злочинів. Але я кажу зараз, так сказати, середню температуру по палаті, які можуть виникати і в яких випадках виникають подібні підстави для застосування кримінальної відповідальності. Далі розхожа стаття «Легалізація або відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом». Зазвичай виникають там, де декілька, ну, як правило, в схемах всіх цих суб'єктів, які надають послуги в сфері допоміжних репродуктивних технологій, є ціла низка суб'єктів підприємницької діяльності, включаючи заклади охорони здоров'я, через які починаються перекачуватись ці гроші отримані. Якщо ці гроші ще отримані не через касу, тобто нелегальним шляхом, а потім вони вкладаються, ну, наприклад, в будівництво якоїсь клініки, начебто блага справа. Але тим не менше, якщо буде з'ясовано, що ці гроші, які були вкладені, вони отримані незаконним шляхом, то це є підставою для застосування от статті двісті дев'ятої. двісті дванадцята дуже у нас така стаття теж любима, ухилення від сплати податків, зборів обов'язкових платежів. Також дуже часто, тому що розрахунок між клієнтами і всіми суб'єктами, надавачами цих послуг може проходити не через касу, не встановлений законом порядку. Відповідно, не сплачуються суми в бюджет. І це все з'ясовується за допомогою цих негласних засобів зняття інформації через банки, через фіскальні установи і так далі. Все одно в наш час, вік інформатизації, скрити шляхи, як проходять ці гроші, ну майже нереально. Тому що ну, все одно десь вони, ця сума пройде не через е, налічний розрахунок, а все ж таки через якісь фінансову установу. І цей хвост вилізе. Незаконне переправлення осіб через державний кордон. Воно виникає вже, як правило, після того, як дитина народжується, на етапі, на етапі навіть отримання цієї дитини батьками-замовлениками, заявниками, потенційними батьками. Як правило, до цього складу кримінального правопорушення ЗОЗ не відноситься, ну, якщо вони не надають допомогу. Як правило, це самі вже батьки-заявники, які якимось чином не знайшли легальних шляхів переїзду до країни свого громадянства, починають думати, яким чином перевести таку дитину. Це небезпечно, і вже були випадки, вони достатньо давні, коли затримувались ці особи, порушувались провадження і, ну, відпускались під, під умовою ці особи, але тим не менше. триста шістдесят дев'ята і восьма статті, парні статті, надання і отримання неправомірної вигоди. Звісно, що вони так само, як правило, наявні, якщо їх доводять, тому що підробка документів, використання підроблених документів, вони можуть бути наявними через отримання, через стимулювання отримання надання цієї неправомірної вигоди. Звертаю увагу не юристів на те, що в цих статтях у нас з'явився закінчений склад кримінального правопорушення як обіцянка. Раніше такого не було. Він вже давно, але тим не менше. Раніше у нас був тільки фактична передача цього. А зараз, навіть якщо ви пообіцяли, що я вам потім занесу, або да, да, давай я отримаю, все, вже наявний склад кримінального правопорушення. Службове підроблення також тут присутнє через службове підроблення, наприклад, медичних довідках, медичних працівників закладів охорони здоров'я, працівниками РАКСів і так далі. Що може підроблюватись? Той же генетичній довідці за матеріалами кримінальних проваджень, от, які через мене проходили. Вписувалися е, зв'язок з, з дитиною новонародженою, генетичний зв'язок з двома батьками, при фактичному наявності зв'язка тільки з батьком. Для чого? Ну, тут можна тільки гадати. Можливо, для того, щоб спростити потім у себе в країні громадянства потенційних батьків процедуру усиновлення. Тому що от ми вже сьогодні говорили і про практику Європейського суду. І сьогодні в тих країнах, де не врегульовано або заборонено це сурогатне материнство, йдуть через рішення суду країни, України, якщо була в Україні програма, через отримання рішення суду про підтвердження факту батьківства, потім передається це рішення суду в країну громадянства потенційних батьків, в якій, як правило, проводиться матір'ю, яка не є в генетичному зв'язку з цією дитиною, усиновлення цієї дитини. Але отут теж нюанс, теж із практики, що юристам, які супроводжують ці програми, обов'язково треба дивитись, якщо ви отримуєте рішення з національних судів про факт встановлення батьківства, обов'язково дивитись належність от прямо всіх речень, всіх слів, як мотивується, як прописується процедура е, сурогатного, програми сурогатного материнства. Тому що був випадок, коли е, Була проведена програма в Україні закону у відношенні німецької пари. Дитина була передана в Німеччину, потім через десять років матір е, вирішила, вона там розторгла шлюб з чоловіком, дитина виявилася не е, законною, недооформленою, і вона вирішила звернутися до українського суду, згадала, що у нас же ж там має бути рішення. Провели рішення, в рішенні написали описку, тому що написали, що генетичний зв'язок із матір'ю так само, хоча в довідці не було генетичного зв'язку з матір'ю. І потім, коли ця справа от з цим формулюванням в описовій частині рішення прийшла до німецького суду, там у суді виявилась купа запитань, і так ця справа й підвисла. Тому от потрібно адвокатам все це прочитувати, враховуючи ту юрисдикцію, куди буде передана ця, потім це рішення. Можуть бути, от якщо ми говорили про незаконне, про фіктивний шлюб, ну, але це знову, якщо буде доведено, то це особливо ті країни, наприклад, як К Н Р, в яких чоловіки приїжджають в Україну, укладають шлюб з українкою, і тоді, коли вона народжує, вони з, начебто з матір'ю своєю, звісно, що вона вписується, і цей чоловік в свідоцтво про народження, виїжджають в країну свого громадянства, ну а потім або там ця жінка відмовляється від батьківських прав, або через певний час приїжджає в Україну і вже там, в країні свого громадянства, батька порушує процес про позбавлення цієї жінки батьківських прав на підставі, що вона не приймає участь у вихованні дитини. Але знов, якщо буде доведена фіктивність цих, цього шлюбу, то програма може бути признана недійсною. За кримінальним провадженням діти, які народжені в цих, в цих програмах, вони фактично є доказами незаконності проведення дій. Тому якщо вони встигають виїхати за кордон і тормозить, так скажімо, міжнародна комунікація України, немає змоги, то особливо, якщо ми говоримо про Америку, то там можливо вже, вірніше, майже неможливо будь-які встановити кінці, ці справи підвисають. Але навіть, я акцентую увагу, якщо за сто сорок дев'ятою статтею все ж таки буде не доведено склад злочинів, а у нас дуже мало справ закінчених, деякі справи у нас вже по п'ятнадцять років висять, і вони не доведені до свого логічного завершення, але всі інші справи, от ті провадження, про які я говорила, вони запросто можуть прожити і бути завершеними.
Якщо ми говоримо про транс... Да, ще дуже важливо, теж з практики були випадки, коли при розслідуванні цих кримінальних проваджень на території України встановлювався, ну, звісно, проводиться процедура виявлення, доведення всіх цих елементів програми, наскільки вони були законні. І встановити наявність чи відсутність показань у потенційної матері для проведення цієї програми елементарно. Просто проводиться судова медична експертиза цієї потенційної матері. І якщо буде виявлено, що в неї не такий діагноз, який їй дозволяє брати участь в цій програмі, то, відповідно, програма вся ставиться під сумнів. Також перевіряється, наприклад, співставлення циклів жіночих сурогатної матері і потенційної матері. І якщо буде встановлено, що, наприклад, ЗОЗ не стабілізував ці цикли, то може бути, може, це все одні із доказів, звісно що, але це може бути потім розцінено як намагання використати цей біологічний матеріал в інших е, програмах, тобто незаконно використати. Або якщо трапилось раптове вигнання плоду сурогатної матері, хоча цього нічого не передвіщалось в програмі. Це теж може бути для правоохоронних органів показником для того, що, можливо, в цій програмі щось було не так, і дитина, як доказ, плід, був унічтожений. Далі, про програми з іноземним елементом. Як правило, тут, якщо уявимо умовний квадрат, то по всім куткам цього квадрату у нас будуть різні країни, різні юрисдикції, в яких будуть різні етапи проведення цієї програми. Начебто для того, щоб унеможливити, ем, унеможливити доведення незаконність цієї програми. Ну, наприклад, в країні А, перший кут квадрату, відбувається договір між генетичними батьками і е, потенційними компанією посередників, агенцією. В наступній країні, в іншій юрисдикції, укладається договір між потенційними батьками і сурогатною матір'ю. В іншій країні, відповідно інша юрисдикція, відбувається запліднення, і в четвертій країні відбувається народження. І тут якось деякі забувають, юристи в тому числі, але не юристи це знати не мають і так, що на всіх цих учасників, всіх цих програм, юрисдикцій впливають щонайменше два законодавства: країни їх перебування і де вчиняються всі ці дії, і країни їхнього громадянства. І якщо, скажімо, в Україні особи, в країні яких заборонено це сурогатне материнство, є кримінальна відповідальність, наприклад, як Італія, є підміна статусу дитини. Причому санкції там просто драконовські, до трьох років позбавлення волі і штраф мільйон євро. Це не альтернативна, сукупна санкція. І вони приїздять в Україну зробити цю програму. Начебто за українськими законами, не начебто, а воно і є, за українськими законами все законно. І вони отримують свідоцтво про народження. Але е, у себе в Італії, якщо вони не підуть через усиновлення, а вирішать якимось іншим чином, як от була справа Бреші проти Італії, і через порушення цієї справи, до речі, в Італії, за міжнародним дорученням, яке прийшло в Україну, в Україні у нас вскрився цілий, ціла низка інших правопорушень, з яких і почалась весь цей вал правопорушень, розслідувань, шуму у сфері сурогатного материнства. Так от, на італійців і інших громадян, у яких є кримінальна відповідальність в своїй країні, ця кримінальна відповідальність нікуди не дівається. І якщо вони приїдуть до себе, будуть нести відповідальність. Так само, як і, наприклад, процедура запліднення або народження, те ж саме. Тому навіть якщо батьки виїжджають, думають схитрити потенційно, виїжджають в іншу країну, третю країну, не країну, де вони народили, наприклад, не країну свого громадянства, а третю, то вони за ними так само тягнеться шлейф обов'язків їхньої країни. І, можливо, от як от в цій справі Бреші проти Італії, добрі сусіди заявили в правоохоронні органи, що начебто у сусідів жінка не була вагітна. Як так, вони кудись уїхали, а потім приїхали з дитиною. Звідки дитина з'явилась? І почали розслідувати. То от і тут так само, якщо хтось добре повідомить, а звідки, і почнуть шукати звідки, то буде наявна кримінальна відповідальність. Більше того, українці, які приймають участь в таких програмах, якщо буде порушення справ, порушена справа, наприклад, в Італії за підміною статусу дитини, то українці можуть бути визнані співучасниками. Може бути надійти в Україну запит про їх екстрадицію. Навіть якщо Україна відхилить, то якщо ці українці поїдуть кудись відпочивати в країну, де з Італією є договір про правову допомогу, то можуть просто не приїхати. До них може бути застосована ця відповідальність. Ну і останнє, що не треба забувати, що якщо будуть встановлені статті як відмивання доходів і отримання незаконної винагороди службовими особами юридичних осіб в інтересах цих юридичних осіб, то до юридичних осіб можуть застосовуватись інші заходи кримінально-правового характеру, які можуть проявлятися в штрафі до юридичної особи, заборони її діяльності або аж ліквідації. Тому ще раз нагадую на тому, що дуже важливо правильно підібрати юридичний комплаєнс ще до того, як ви починаєте програму сурогатного материнства, а не потім, коли вже стався якийсь кризис і потрібно швидко цю ситуацію вирішувати. Дякую за увагу, готова до запитань, до відповіді на питання.
Щиро дякую, дуже така актуальна тема. Будь ласка, запитання, Анна.
Е, Дуже вам дякую. Я думаю, що в мене, як у директора клініки, ви розумієте, <laughs> запитань може бути ціла купа, але я задам вам тільки одне запитання, яке мене дійсно дуже цікавить. Ну, свідоцтво про шлюб, це, в принципі, ми перевіряємо, це зрозуміло. Я зараз про іноземців, виключно про іноземців.
Угу.
А, от вони надають свої спр- довідки, да? Там про те, про се.
З діагнозами, так.
Як ми можемо перевірити, що ця довідка дійсно реальна, а не, вибачте, там десь зроблена там в фотошопі і так далі?
Да. Так, я теж хотіла про це сказати, не сказала, дякую, зараз відповім. Ви не несете відповідальності за це і немає від, обов'язку у наших клінік не довіряти, перевіряти і немає підстав не довіряти цим довідкам. Презумпція така, що якщо вам надали довідку, ну, краще апостиліз-, апостильоване брати, краще, щоб пере, пере, перестрахуватись. Все ж таки, хай вони будуть завірені відповідним апостолем, перекладені українською мовою, для того, щоб ви спокійно спали і знали, що не ви там перевели якось не так і перевірили, наче в інтернеті, що є така клініка. А все ж таки там відповідні органи, які спеціалізуються і несуть обов'язки відповідні відповідальність, все це зробили. Воно буде для програми трошки дорожче, але для вас, як закладу охорони здоров'я, зніме питання. І все, і ви не перевіряєте. Да.
Добре, дякую.
Прорекламую свою книжку. Всім рекомендую. Так, «Сурогатне материнство». Вона є в інтернеті. Це просто настільний, настільна книга всіх, хто веде бізнес в цій сфері. Ну, або звертайтесь до мене напрямую. <laughs> Вот, да.
Фотографа. Дякую. Чи буде ще одне коротке-коротке запитання, тому що у нас час для наступної доповіді.
Так, ну всі злякалися, <laughs> тому будуть самі перевіряти і задавати питання собі. А ми зараз переходимо.
На це і було спрямовано мій, мій спіч <laughs> залякати.
Так, ну, я, я спеціально включив, обов'язково завжди включаю в наші заходи, щоб були представники з кримінального права, тому що цивільне і все інше, то то не так.
Дякую всім. Не так страшно.
Актуально страшно, <laughs> так, ну, для того, щоб підняти тонус.
<clears throat>
Ну, тоді дуже вам дякую. І ми тоді переходимо до